Масштабний ураган накрив Москву, трощить все на своєму шляху. І з таким розмахом шторму москвичі, вочевидь, ще не були знайомі. Падають дерева, обвалюються дахи, рвуться лінії електропередач, особливо сильно дісталося центру міста. Здається, небеса вирішили покарати росіян за обстріли України та наслали кару Божу. Інакше той жах, що твориться у Москві, не назвеш. Давайте переглянемо кадри далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. У Москві кошмарні ураганні пориви вітру. Цей ураган обвалює дахи, трощить дерева та стовпи. Люди кричать, як бачимо на цих кадрах, вітер майже як торнадо зносить все навколо. Пошкоджені навіть автомобілі. Таке навіть приснитися не могло. Наслідки цього кліматичного явища просто жахливі. На рашистів падають дерева, стихія зносить всіх підряд. Є постраждалі серед молоді, пенсіонерів. В деяких будинках зриває обшивку. На одній з вулиць реальний жах. Вітер перевернув металеву будку, яка впала на дівчину. Вибратися шансів було мало. Відбулося випадання значної кількості опадів до половини місячної норми. І, за словами рашистських синоптиків, РФ наразі перебуває у прикордонній зоні між циклоном та антициклоном. А це згущення ізобар спостерігається якраз над столичним регіоном, наче Бог навів. Далі цитую синоптиків: хто не буде готовий, постраждає точно. Повідомляється про початок сильного снігу і хуртовини. Згодом утвориться сніговий накат, але при цьому ураган ніяк не вщухатиме, а тільки завдасть ще більше лиха обвалителям із Москви. У свою чергу навіть супутники Роскосмосу змогли зафіксувати кадри стихії, що обрушилися на Москву. Потужний шторм, що спричинив хаос на вулицях Москви, не сховався від ока навіть космічного спостерігача. Кару небесну видно навіть звідти. Роскосмос опублікував у своєму телеграм-каналі вражаючий знімок, зроблений метеорологічним супутником «Метеор-М». Фотографія демонструє столицю, оповиту щільними сірими хмарами, які несуть із собою сильний вітер та рясні опади. Саме РФ також накрили прикордонні катаклізми. Там зафіксували кілька землетрусів. За ніч їх сталося аж три. Вразило жителів Кемеровської області. Землетруси зафіксували у Таштагольському районі Кемеровської області. Їх магнітуда 4,2-4,5. Через підземні поштовхи, кажуть, пошкоджень зазнали щонайменше кілька житлових будинків. Неабияк потрясло і туристів на рашистському гірськолижному курорті Шерегеш. Там також зафіксували зсуви. Втім, на людей валилася стеля, летіла плитка, падали меблі. Природа додала роботи також власникам та працівникам магазинів. Також в РФ продовжують горіти ліси. Як зазначило рашистське видання «Кедр», площа пожеж в РФ нарахує вже майже 7,3 мільйона гектарів замість очікуваних за весь рік 5,9 мільйони. Експерти впевнені, що величезна частка провини за ситуацію, що сталася, лежить на владі, яка практикує контрольовані профілактичні випалювання, які часто закінчуються пожежною катастрофою. Ну а посіви озимих культур в РФ перебувають в дуже складній ситуації через сильну посуху.
Яка, за словами аналітиків та керівників агрокомпаній, може серйозно вплинути на врожай наступного року. Про це повідомляє агентство Reuters. Консалтингова компанія «Савкон» попередила, що темпи сівби пшениці в РФ впали до найнижчого рівня за 11 років, що погіршує перспективи врожаю зернових у 2025 році для найбільшого експортера пшениці у світі. Цитую: "Ми уважно стежимо за ситуацією з озимими культурами. Вона виглядає надзвичайно складною і може перерости у драматичний сценарій", сказав Дмитро Рилько, керівник консалтингової компанії «Айкар». Рилько зазначив, що ситуація в Волгоградській та Саратовській областях РФ, які є четвертим та шостим за величиною регіонами виробниками зерна в РФ, особливо важка. Кирило Єршов, керівник компанії «Айон Агро», яка виробляє понад 240 тисяч гектарів у Пензенській та Саратовській областях, підтвердив, що наступного року із урожаєм пшениці будуть проблеми. Ситуація дуже критична, все висаджено в сухий ґрунт. Ми засіяли ще менше, ніж минулого року. Знаю, що багато хто також посіяв менше, каже Єршов. А Олександр Прянишников із компанії «Щолково Агрохім» зазначив, що фермери і в Пензенській, і в Саратовській та в Мордівській областях РФ зіткнулися із безпрецедентними темпами посіву. Цитую: "За всі роки роботи з озимими культурами я не бачив такої обтяжливої ситуації", сказав він. Ну а цього року на основні сільськогосподарські регіони РФ негативно вплинули і екстремальні погодні умови. Від ранніх весняних заморозків до посух та сильних дощів, що охолодило бум у сільському господарстві, який досяг успіху навіть попри санкції Заходу. Але, на жаль, в Україні іноді навіть не через погодні умови, а й через рашистів трапляються катастрофи екологічного характеру. Як екоцид попередньо кваліфіковано 14 із 222 кримінальних проваджень із військових злочинів РФ проти навколишнього середовища, повідомила міністр захисту навколишнього середовища та природних ресурсів Світлана Грінчук. Цитую: "Вже зафіксовано понад 6 тисяч кейсів заподіяння шкоди навколишньому середовищу внаслідок війни. Офіс генерального прокурора проводить розслідування за 222 кримінальними провадженнями з військових злочинів проти навколишнього середовища. 14 з них попередньо кваліфіковані як екоцид. Стаття 441 Кримінального кодексу України", сказала Гринчук. Тож, за її словами, Україна вже розпочала процес реєстрації кейсів заподіяння шкоди природі в міжнародному реєстрі збитків. А її партнери погоджуються, що ця робота має бути спрямована не лише на відшкодування збитків Україні, а й на напрацювання міжнародних механізмів запобігання випадкам екоциду та заподіянню шкоди навколишньому середовищу від воєнних дій у майбутньому. Зрозуміло, що цей процес не швидкий, але ми можемо стати першою країною у світі, яка відпрацює підходи Які стануть корисними міжнародному співтовариству, наголосила міністр. Між тим, Україна протистоїть РФ навіть в Антарктиді, де працює українська станція «Академік Вернадський», про що заявив у Фейсбук Національний антарктичний науковий центр. Хоч Антарктика є континентом світу, проте наша боротьба з РФ триває і на всіх майданчиках договору про Антарктику. Постійно інформуємо міжнародних партнерів про вплив повномасштабного вторгнення на українську науку та блокуємо імперіалістичні ініціативи РФ. Натомість РФ спільно з Китаєм блокують природоохоронні ініціативи України та інших країн, чим ставлять під загрозу крихку природу континенту, йдеться в повідомленні. У НАНЦ зазначили, що Україна вже понад 1000 днів протистоїть повномасштабній війні РФ. І це вторгнення вплинуло на всі сфери життя, зокрема і науку. І з початку повномасштабної війни 26 полярників стали на захист України. Багато з них є вузькопрофільними спеціалістами, але замість проведення досліджень вони долучилися до лав ЗСУ. І спільно з вами ми постійно підтримуємо бойових пінгвінів і забезпечуємо необхідними речами, підкреслили у центрі. Українські ж науковці наголосили, що рашистські атаки на українські міста призвели до пошкодження офісу НАНЦ у Києві і розташованого в Харкові радіоастрономічного інституту, який відповідає за геофізичний напрям антарктичних досліджень. Цитую: «Дісталися із Києва до Антарктики раніше було непросто, а з початком повномасштабної війни цей процес ще більше ускладнився. Особливим викликом було організувати відправку 27-ї української антарктичної експедиції, яка мала вилітати з Борисполя 27 лютого 2022 року. Експедиції вдалося виїхати через Польщу на початку березня, хоча деякі полярники дивом вибралися з Харкова та півночі Київщини, де вже точилися бої і не було транспорту, розповіли в НАНЦ. Центр підкреслив, що через війну в Україну не може повернутися український криголам «Ноосфера». Єдиний український науково-дослідницький криголам ми встигли відправити в перший антарктичний рейс наприкінці січня 2022 року. «Ноосфера» успішно виконала вже три антарктичні місії. Нині готується до четвертої, але поки що судно не може повернутися в порт приписки Одесу, пояснили науковці. Вони зазначають, що попри все Україна лишається активним учасником елітного антарктичного клубу і продовжує унікальні дослідження на крижаному континенті. Нагадуємо, що на нашій станції одні з найдовших рядів спостережень в усій Антарктиці. Зупинити їх зараз значить завдати величезної шкоди всій світовій науці. За все це безмежно вдячні нашим захисникам та захисницям, заявили в НАНЦ.
Ну і знаєте, на цьому приємні новини не завершуються. Будемо говорити і про ту бавовну, яка була на території Росії, адже РосЗМІ дописували про потужну пожежу в Адигеї Краснодарського краю. Місцеві ж казали, що перед цим чули такі нібито хлопки, а от влада заявляє, що горить камиш та суха трава. Знову ж таки, вони постійно наголошують на тому, що в них нічого страшного не відбулося, постраждалих нема, руйнувань нема, це все горить трава. Так от, що відомо з цього приводу? В російському Краснодарі надвечір спалахнула масштабна пожежа. Місцева влада заявляє, що то горить суха рослинність. Близько 22:00 за місцевим часом російські пабліки почали писати про Масштабну пожежу в Краснодарі. На підтвердження також вже з'являлися в мережі і відео, докази того, як це все відбувається. В МНС Росії в Республіці Адигея розповіли, що до них надійшло повідомлення про те, що на 12-кілометровій автодороги Краснодар-Новоросійськ сталося займання поля з сухою рослинністю та очеретом. Зазначається, що територія там заболочена. Також влада запевнила, що пожежно-рятувальні підрозділи вже працюють над ліквідацією цього вогнища, загрози об'єктам життєзабезпечення та населенню немає. Багато відео з'являлося саме те, що відбувалось. Ну і, до слова, нещодавно також ще в одному російському місті спалахнула пожежа в інституті цивільної авіації. Вогонь охопив дах, тоді попередньо причиною, знову ж таки, вважалося займання у столові. От такі дивні пожежі відбуваються на території Росії. Проте бавовна лунає не лише в Краснодарському краю, в Брянській області також лунала бавовна. Про це дописували вже і наші пабліки, зокрема про те, що в проміжок знову ж таки з 22:00 до 23:00 було атаковано базування окупантів в населеному пункті Стародуб. Калуга також була під обстрілом, Калузька область, і дописували, що після того, як все збили, знову ж таки їхня славнозвісна протиповітряна оборона все постійно збиває, але чомусь пожежі тоді виникають в частині Калуги та 9 районах Калузької області чомусь зникло електропостачання. От якось так в них
Потеряли, куда-то пропало, значить, закатилось. Отже, енергопостачання, поки вони там намагаються відновити, зараз трішечки по сводкам Російської Федерації, що вони там розповідають про їхнє славнозвісне ПВО. Отже, за ночь над регионами РФ уничтожено 23 украинских беспилотных летальных аппарата, дописують вони. На території Брянської області було збито 12 безпілотних літальних апаратів, 9 дронів поражены над територією Калужської області і 2 безпілотника над Курською областю. Значить, в Курській області значних змін на лінії бойового соприкосновения не наблюдається, дописують вони. А що мені ще ось цікавого, це те, що інше видання дописує, що на території Брянської області силами ПВО Міністерства оборони РФ обнаружено и уничтожены два беспилотных самолета летального типа. Пострадавших, разрушений нет, оперативные и экстренные службы работают на месте. А тепер от скажіть мені, будь ласка, дві сводки різницею там в 20 хвилин в одному пабліку написано, що в Брянській області 12 безпілотних літальних апаратів. В іншому пабліку написано, що в Брянській області 2 безпілотних апарата. Що з ПВО? Що з вмінням підраховувати? Що з вмінням писати? Російська Федерація, дайте нормальні новини.
Що, определитесь в конце-то концов. Мені здається, що це досить непрофесійно з їхньої точки зору, бо нам з вами цікаво, скільки все-таки безпілотників прилетіло туди і хоча б які були наслідки. Детальніше фотографії, де панічні атаки серед жителів Російської Федерації, де фотографії, відео, мамочка, пора уїжджати, де це все? Ми скучили за цими новинами. Писують в повітряних тривогах про те, що пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Сумщину наразі зафіксовано рух ударних безпілотних літальних апаратів на Черкащині, напрямок руху Київщина, безпілотники на Чернігівщині, курс на Сумщину, нова група безпілотників на Сумщині, курс на Чернігівщину. Будьте у безпеці. Ми з вами будемо говорити наразі про вже наслідки нічних атак, і тих, що були рано вранці по нашій державі. Адже Росія вночі проти 22 листопада вдарила по Сумах дронами камікадзе типу «Шахед». Вороги поцілили по житловому мікрорайону обласного центру. Вибухи в Сумах пролунали орієнтовно після 5-ї години 22 листопада. Тривогу в регіоні оголосили ще о першій ночі. Пишуть про це в обласній військовій адміністрації. Повідомляють, що на місці удару станом на 7 ранку проводилися аварійно-рятувальні роботи. Сумська військова адміністрація написала, що внаслідок атаки ворога по житловому мікрорайону попередньо 2 людини загинуло, 12 зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Влада закликає людей дотримуватися правил безпеки, не ігнорувати сигнали повітряної небезпеки. Ну і також повідомляється з місця події нашими колегами із Суспільне Суми, що один із загиблих – це 30-річний чоловік. Дійсно трагічні наслідки. Ми висловлюємо свої співчуття. Рятувальники повідомили станом на 8:38, що деблокували двох постраждалих із зруйнованого будинку і передали їх медикам. В обласній військовій адміністрації уточнили, що ворог пошкодив багатоквартирні житлові будинки, приватні житлові будинки і певні автівки, які стояли повз. Там на проспекті Свободи перекрито рух транспорту, адже дійсно наразі ліквідовують наслідки влучання окупантів. Стосовно інших населених пунктів, куди теж ворог нещадно бив, впродовж доби окупанти завдали 172 удари по 10 населених пунктах Запорізької області. 68 безпілотних літальних апаратів різної модифікації були направлені на населений пункт Лобкове, Гуляйполе, Щербані, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Малинівку, Ольгівське та Новодарівку. 7 обстрілів було із РСЗВ.
Цими обстрілами накрили Новоданилівку, Новоандріївку і Малу Токмачку. 97 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Малинівки, Ольгівського та Новодарівки. Як повідомляє саме Іван Федоров, надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, за його словами, не постраждали. Давайте детальніше послухаємо.
Пане Вадим, я б сказав, що збільшується кількість обстрілів безпосередньо обласного центру. Тому що якщо ми візьмемо сугубо цифри по Запорізької області, то за останню добу було 172 обстріли. Хоча добу до цього було 450 обстрілів. Все залежить наразі від погоди, стало трохи холодніше, стало більш туманно і, отже, ворожі БПЛА менше летять на територію Запорізької області безпосередньо, що стосується лінії фронту. А якщо ми говоримо безпосередньо про обласний центр, то, на жаль, так стало більше. Остання ворожа атака масована була в ніч з понеділка на вівторок, коли ворог запустив по місту Запоріжжя 11 шахедів, і частина з них потрапила і зруйнувала вщент енергетичні об'єкти, і, як слідство, 17,5 тисяч мешканців, абонентів точніше, одразу залишились без світла. І наразі на території міста Запоріжжя трохи більше ніж 1,5 тисячі абонентів залишаються без світла. Я, звичайно, хочу подякувати і рятувальникам, і нашим енергетикам за те, що цілодобово наразі працюють над відновленням ліній електропередач для того, щоб заживити всіх абонентів. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що це станеться сьогодні наприкінці дня, і ми зможемо повністю відновити наслідки руйнувань, які завдані ворожими обстрілами.
А обласний центр, зважаючи на збільшення кількості обстрілів, справляється власними силами ліквідовувати наслідки? Чи вам треба залучати з області ДСНСників, чи, можливо, з інших регіонів?
Я думаю, що всі ми є єдиним організмом, ті, які націлені на вирішення проблем та на інтереси наших мешканців, які здебільшого проживають в місті Запоріжжя, тому і пораємося ми з усіма складнощами точно разом. Сьогодні в місті Запоріжжя, після того, як 20 вересня почали прилітати каби, зруйнованими стало, пошкодженими або зруйнованими стало більш ніж 1,5 тисячі будівель. Здебільшого то приватний сектор, то зруйновані покрівлі, зруйновані вікна, зруйновані господарські будівлі, але також близько 20 багатоповерхових будинків, де просто знесло покрівлю, немає даху. А також вікна, то є проблема. І, звичайно, силами лише комунальних служб міста Запоріжжя ми не здатні впоратися з такою великою кількістю проблем, тому, звичайно, допомагають і адміністрації тимчасово окупованих населених пунктів, Бердянська районна адміністрація, Пологівська районна адміністрація зі своїми військовими адміністраціями, як допомагають і приймати заяви від мешканців за програмою єВідновлення для того, щоб якомога швидше наші мешканці могли отримати компенсації, так і, звичайно, будівельники з різних громад Запорізької області сьогодні приїжджають до міста Запоріжжя для того, щоб якомога швидше впоратися з відновленням будинків і квартир. Наша мета – якомога швидше все відновити для того, щоб надати можливість нашим мешканцям зустріти зиму вже в квартирах, які для цього придатні.
Ну і дійсно, на жаль, ми бачимо, що рашисти продовжують вражати саме цивільну інфраструктуру. Окрім того, також завдають нищівних ударів і енергетичній критичній інфраструктурі. Про це будемо далі говорити, адже Reuters дописували, що ракетні удари Росії у вихідні вразили 3 з 5 працюючих ТЕС ДТЕК. Джерело в галузі повідомило Reuters, що два пошкоджених об'єкти частково відновили роботу, а от одна станція досі повністю не працює. Неясно, скільки часу знадобиться для повного ремонту пошкоджених ТЕС. Один чиновник з енергетики підтвердив, що 17 листопада були атаковані також і розподільні станції. ДТЕК, нагадаємо, це найбільший приватний виробник електроенергії в Україні, який забезпечував чверть потреб країни до повномасштабного вторгнення. Енергетики прогнозують, що майбутня зима буде схожою на першу воєнну зиму, які супроводжувалась також масштабними відключеннями водопостачання та електроенергії, що могли тривати днями. І нині ми дійсно бачимо, що і у кожному регіоні майже є графіки погодинних відключень, і нині діють також на Полтавщині. Бачимо, що дійсно ситуація в енергосистемі нині залишається критичною, але врешті віримо в те, що українці дійсно незламні. Ми пережили і ту зиму, і цю зиму також переживемо. Просто будемо готові до цього. Заряджаємо павербанки та готуємося до того, що все ж таки ми витримаємо і цю зиму також. Адже наші захисники роблять більше. Вони роблять все можливе і неможливе на фронті, щоб ми з вами мали змогу провести цю зиму в колі своєї родини.